Напередодні новорічно-різдвяних свят наша знімальна група завітала до кабінету ректора Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Анатолія Дем'янчука, аби поспілкуватись на тему, як пройшов 2014 рік для МЕГУ і які плани у цього вищого навчального закладу на рік 2015. Це телевізійний клуб МЕГУ. Лишайтесь з нами. Я думаю, буде цікаво впродовж 20 хвилин насамперед для усіх тих, хто цікавиться реформами в системі вищої освіти. Пане ректоре, вітаю.
Добрий день.
Отже, перед освітянською галуззю в 2015 році постають серйозні виклики, пов'язані із реформою вищої освіти. Якщо говорити про Міжнародний економіко-гуманітарний університет, чи готовий він до цих реформ і яких заходів вживає, аби спокійно влитися в це русло?
Ну, звичайно, говорячи про минулий рік, про цей рік, який закінчується, можна говорити про те, що назріли реформи в вищій освіті. От, і у нас відбулися дві такі знаменних події. От, це прийняття закону про вищу освіту, от, це підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. І, звичайно, що ми реагуємо на ці події. От, університет, можна сказати, не має таких переломних моментів в цьому плані, тому що він давно працює в рамках Європейського Союзу, от, в рамках тих завдань по якості освіти, які стояли перед освітою в цілому. От, але все рівно ми сьогодні впроваджуємо ряд нових методів, нових форм, от, і ставимо нові завдання, які ставить перед нами сьогодні дані події. В першу чергу це закон про вищу освіту.
Якщо говорити от, власне, про редакцію закону про вищу освіту, що вам найбільше імпонує в цих змінах, які передбачені?
Закон про вищу освіту є надзвичайно цікавий в плані автономії вищих навчальних закладів. От, є ряд моментів таких, які він передбачає. Це, по-перше, от, самостійне визначення по направленню фінансів університетів вищих навчальних закладів. Це зміна навчального навантаження викладачів до 600 годин. От, адже викладач буде мати більшу можливість займатися науковою роботою, методичною роботою. От, можна відзначити, що для студентства надзвичайно цікавим є те, що змінено кількість кредитів, от, в навчальному процесі, і до 25% практично студент може вибирати самостійно ті предмети, які він хоче, ну, якими він хоче володіти знаннями.
Можна відзначити цікавим те, що прозорість в цілому вищого навчального закладу передбачає абсолютне висвітлення подій університету, які відбуваються на сайтах університетських. Слід відзначити в науковому плані, що на сайтах університетів повинна бути визначена наукова робота і навіть захист дисертацій, от, і самі дисертації кандидатські і докторські.
Тобто в онлайн режимі можна буде побачити.
Так, я думаю, що це є цікавим, тому що питання плагіату сьогодні, питання перекладу дисертації з однієї мови на другу, захищення і так далі. От, я не буду такі речі, я думаю, що не будуть відбуватися в майбутньому. От. Слід відзначити, що ми переходимо від кредитно-модульної системи до кредитно-трансферної системи. От. Є цікавим для нас особливо визнання запрошення викладачів, от, із вузів-партнерів з Європи. От. Це надзвичайно цікаво. Ми практикували це і раніше, але сьогодні це практично визначено на такому державному рівні.
Та і це передбачено законом про вищу освіту.
Так, і це передбачено законом.
Як ви ставитесь до ініціативи, що вищі навчальні заклади зможуть створювати разові спеціалізовані вчені ради для захисту дисертації? Це позитивом буде, на вашу думку, чи все-таки ні?
Я думаю, що це надзвичайно позитивно в тому плані, що можу сказати, що значна кількість, якщо так сказати, от, немає можливості створити вчені ради по захисту дисертацій, наукових досліджень. Але кожен вищий навчальний заклад має дуже серйозні наукові школи, от, які керуються докторами наук, от, професорами, от, які є надзвичайно потужними і проводять наукову роботу в дуже серйозних напрямках. Я можу сказати про таких професорів, які працюють сьогодні в університеті. Це професор Жунь Йосип Володимирович, я думаю, що відомий в Європі і в світі, от, вчений. От, це професор Поташнюк Ірина Валентинівна. От, це професор Калько і ряд кандидатів наук, які займаються серйозною науковою роботою. Я думаю, що разовий захист дисертації це буде дуже позитивно для в плані розвитку науки.
От, власне, якщо говорити про стипендію, так от хочеться почути ваше бачення. От виплата студенту стипендії, адже сьогодні говорять про те, що, можливо, не варто її виплачувати. Я знаю європейський досвід, там студент повинен заслужити стипендію, він її не отримує просто так, як це відбувається сьогодні в державних вищих навчальних закладах. От хочеться почути ваш коментар в цьому напрямку.
Ну, хочу сказати, що у нас сьогодні студентство вузів України потребує підтримки фінансової, це однозначно в стипендіях. Я думаю, що в майбутньому буде якісь певною мірою вимоги до виплати стипендій з державного бюджету. От, і я скажу, що сьогодні в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті, от, питання заслуги студентами, от, певних привілей вже існує. А, наприклад, видачу дипломів з відзнакою відбувається тільки тоді, коли студент не тільки просто на відмінно навчається, коли він приймає участь в науковій діяльності, от, коли він має опубліковані статті, от, коли він активно займається в плані розвитку от, різних напрямків роботи в університеті. От. І при поданні кафедр, от, тільки тоді йому визначається отримання диплома з відзнакою. Відносно стипендій, я думаю, що стипендії сьогодні є певний рівень все-таки заслуг студентів от, в інших навчальних закладах по отриманню стипендій. Хотів би сказати, що в цьому плані більш, мабуть, для нас важливо, от, для Міжнародного економіко-гуманітарного університету, це виплата студентів всім, які навчаються в вищих навчальних закладах, незалежно від форм власності. Адже вузи приватної форми власності, вони підпорядковані Міністерству освіти, вони готують фахівців для держави, от, вони практично виконують всі розпорядження, які є законодавче поле. Я думаю, що студенти, ті, які навчаються, які є, як ви кажете, які заслуговують на отримання, вони їх повинні отримувати.
Дякую. Телевізійний клуб МЕГУ в нашому ефірі. Сьогодні ми спілкуємось із ректором Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Якимовича Дем'янчука Анатолієм Степановичем Дем'янчуком. Лишайтесь з нами, ми продовжуємо далі. Якщо говорити в цьому контексті про реформи вищої освіті, от чи не бояться саме приватні вищі навчальні заклади, зокрема МЕГУ, конкуренції з боку державних вищих навчальних закладів і приватних?
Ну, я думаю, взагалі говорити про конкуренцію, ну, немає такого, мабуть, не повністю слово конкуренція відповідає тому змісту співпраці, який сьогодні є між вищим навчальними закладами. От. Я маю на увазі вищим навчальним закладом, який відповідає своїй назві вищого навчального закладу. От. Сьогодні у Міжнародного економіко-гуманітарного університету склалися дуже гарні стосунки з вищим навчальним закладом Рівненщини. От. Це з гуманітарним університетом, університетом природокористування, от, Острозької академії. І крім того, університет давно співпрацює із вищим навчальним закладом Києва, Донецька, от, Краматорська, і з закладами європейських вищих навчальних закладів. От. І думаю, що головне – це відповідати по змісту самій назві вищого навчального закладу. Я думаю, що в цьому плані ми є єдині, у нас стоять одні і ті ж завдання. От. І я думаю, що та робота, яка проводиться сьогодні колективом МЕГУ, от, вона є, можна так сказати, ну, оціненою на дуже високому рівні.
Наскільки сьогодні в МЕГУ враховується можливість студенту працевлаштуватися після закінчення навчання, в тому числі за кордоном, адже університет носить назву Міжнародний економіко-гуманітарний університет?
Ну, я хочу сказати, що в цьому році в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті відкрилося ряд нових спеціальностей з нашими партнерами. Хочу відзначити такі спеціальності, як право Євросоюзу, от, як інформаційні системи. От, сьогодні практично в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті навчаються студенти із багатьох країн, з Білорусі, з Іспанії, от, із Туркменістану. І я думаю, що в цьому плані ті програми, які ми започаткували з нашими партнерами, є надзвичайно цікавими. От, вони є різні за організаційною формою і різні за змістом. От. Сьогодні нам приємно, що наш університет є цікавим для партнерів наших в Європі. От, ми маємо запрошення сьогодні на різнопланові проекти, участь в проєктах. Ми маємо запрошення сьогодні на навчальний процес за, я називаю їх зворотніми, от, організаційними моментами, коли студенти держав Європи будуть навчатися за програмами Міжнародного економіко-гуманітарного університету і отримати його диплом, український диплом про закінчення Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Про випускників хочу сказати, звичайно, що це дає змогу нашим студентам, які закінчують навчання в інституті Яноша Кодолані в Угорщині, які закінчують навчання в польських навчальних закладах, продовжити навчання магістратури, от, і отримати можливість працевлаштування. І сьогодні є надзвичайно цікавим наші студенти, які сьогодні працюють і в Італії, і в Німеччині, і в Іспанії. От, і нам це приносить велике задоволення в цьому плані.
Тобто ви говорите про, по великому рахунку, про можливість отримання подвійних дипломів, про які сьогодні починають говорити, коли йде мова про реформу вищої освіти.
Так, я думаю, що це дало нам можливість стати, по суті, європейським вищим навчальним закладом, така співпраця.
Це ж у вас давно практикується?
І сьогодні ми маємо вже 6 випусків, от, практично цих студентів, які навчалися за спільними програмами, отримували подвійні дипломи. От, це значна кількість сьогодні наших випускників, і мені дуже приємно, що на вступі в цьому році на перший курс практично ми мали дуже великий, мали великий попит на вступ на ці спеціальності за спільними програмами.
От, власне, ви трішечки на початку програми сказали, але все-таки 2014 рік, от яким він для вас запам'ятається в науковому плані університету?
Він був цікавим в науковому плані для Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Ми працюємо над серйозними науковими програмами, які затверджені Міністерством освіти і науки. От ми сьогодні, наші науковці сьогодні навчаються в аспірантурі, яка діє при Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. От сьогодні наші науковці захистили 5 кандидатських дисертацій. От, оговорено ряд, пройшли попередній захід докторських дисертацій. От, і я думаю, що ми ведемо спільну наукову програму із нашими зарубіжними партнерами. От, і в цьому плані я думаю, що ми Повинні так робити, тому що практично вищий навчальний заклад без наукової діяльності він не є навчально-науковим закладом. Ми сьогодні маємо Ваківський збірник наукових праць. От, ми серйозно працюємо в науковому плані з нашим студентством. От, наше студентське наукове товариство видало надзвичайно цікавий, надзвичайно потужний по змісту науковий збірник. Я думаю, що в цьому плані у нас є серйозні перспективи. Ми слухали на вченій раді якраз звіт про наукову роботу у 2014 році і отримали від цього задоволення.
Ну і з свого боку, як журналіст, скажу, що саме на базі Міжнародного економіко-гуманітарного університету цьогоріч пройшла науково-методична конференція, куди з'їхались представники, які викладають прикладну журналістику зі всіх вищих навчальних закладів України.
Да, нам це приємно, звичайно. От, нам, звичайно, це приємно. Це, я думаю, певною мірою відзнака тієї роботи, яка сьогодні робиться на факультеті журналістики.
І от, до речі, серед питань, які вони розглядали, мені вдалося поцікавитись, це от як готувати журналіста, бакалавра, впродовж якого часу і як, за якими навчальними дисциплінами. Сьогодні теж журналістика така, знаєте, динамічна наука, і дуже приємно, що саме в цьому вищому навчальному закладі це розуміють і збирають навколо себе науковців із всієї України.
Дякую. Мені це приємно чути, звичайно. От ми сьогодні знаємо, що наші випускники-журналісти працюють в надзвичайно цікавих виданнях, от, центральних київських виданнях, виданнях в різних областях України. От, сьогодні наші випускники-журналісти працюють в Франції в виданнях, і нам це надзвичайно приємно. Я думаю, що поєднання того симбіозу науковців і практиків серйозних якраз дає такий результат.
Якщо говорити про 15-й рік, ясна річ, реформа вищої освіти, все-таки що очікуєте?
Скажу, що ті події, які відбуваються сьогодні в державі, вони не могли обійти і Міжнародний економіко-гуманітарний університет. Сьогодні наші студенти от, є серйозною опорою для учасників АТО. От, у нас створена дуже серйозна система волонтерська серед студентів, волонтерської діяльності. Наші студенти і наші, на жаль, викладачі, я говорю, на жаль, є учасниками от, АТО, воєнних подій, змушені були захищати нашу державу.
Змушені воювати, так?
От. І скажу, що найбільше хотілося б в 2015 році це миру. От. Миру, стабільності, от. Успішному впровадженню тих реформ, які сьогодні намічаються. От. І, звичайно, щоб 15-й рік став таким визначальним у напрямку тому, що ми все-таки будемо європейською державою.
Наскільки вимогливим є сучасний студент? От щороку приходять інші діти, нові діти до вас. От ви звертаєте увагу, як вони змінюються, які в них вимоги ростуть? Чи ні? Чи не зростають вимоги?
Якщо просто називати студента студентом, то студент, який був студентом Всі роки він завжди був студентом, цікавим, от, і такий цілеспрямованим. Сьогодні я скажу, що студент, який приходить до приватного навчального закладу, от, він приходить за знанням. Це однозначно. От. Студент сьогодні є надзвичайно демократичним, от, надзвичайно вільним в своїх думках, в своїх висловлюваннях, в своїх бажаннях. Ну, я думаю, що це притаманно Міжнародному економіко-гуманітарному університету вже давно. От. Студент дійсно є вимогливим. Я думаю, що ми реагуємо на ту вимогливість студента на сьогодення, і слава Богу, що нам вищий закон про вищу освіту дає таку можливість. От сьогодні в університеті змінюються, вдосконалюються навчальні плани. От. Сьогодні визначаються певні різні нові форми навчального процесу. Одна із них, яка сьогодні є одною із таких новітніх і із самих вдосконалених, я так думаю, так, оскільки я володію цією інформацією, це дистанційна форма навчання. От. Ми сьогодні формуємо банк даних по лекційних курсах наших викладачів. От. І думаю, що студента треба розуміти, знати і забезпечувати ті бажання, які в нього є.
Ну, ви маєте зараз можливість звернутися до студентів, викладачів, привітати їх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Прошу.
Шановні викладачі, шановні студенти, шановні друзі та колеги, я щиро вітаю вас із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. 2014 рік був непростий, нелегкий, але разом з тим певною мірою і успішний в нашому житті, в нашій діяльності. Ми стали іншими. І думаю, що завдання, ті, які стоять у 2015 році, от, нам по плечу. От, і ми з вами, думаю, що будемо європейською державою із серйозно розвиненою структурою нашої освіти. Та якість освіти, яка сьогодні надається вищим навчальним закладам, є надзвичайно серйозною, я в цьому впевнений. І думаю, що це визнання, яке буде в освітньому європейському просторі, воно незабаром. Я хочу побажати вам всім миру, здоров'я і стабільності. Хай Бог береже вас від всіх негараздів. Родинного затишку всім вам. Щастя, успіхів, здоров'я і всіх-всіх гараздів. Вітаю вас із Новим роком і з Різдвом Христовим.
Ну що, щиро вам дякую за цікаву і змістовну бесіду. Від себе хочеться приєднатися від імені телеканалу «Сфера» до таких справді щирих і теплих привітань. І нагадати, що це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». І сьогодні, напередодні новорічних різдвяних свят, ми спілкувалися із ректором Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Анатолієм Дем'янчуком. Дякую, що були разом з нами. До побачення.
Дякую.